Шановні колеги, ось обробка. Була обробка перед цим на соняшнику. Потім вони ще постояли трошки на пізній гречці. На соняшнику тричі балоном запшикав. І по поверненню додому кочової пасіки обробив вчора одна секунда в нижній льоток балоном амітраза. Діюча речовина амітраз. Ну що, є що подивитися. Центральна частина, там де є розплод виходить, кліща сипеться. Ну тут, мабуть, до сотні запросто.
Всім доброго дня. Відео взяте з Viber групи в користувачів. Попросив дозвіл на викладання їхніх відео і таке скомпонував. Гарних переглядів. Спрей, спрей дуже дієвий. От, і успішно вже застосовується. Відгуки користувачів, скажімо так. Кройс. От. Після першого обробітку у них валялася куча, на другій теж дуже багато бджоли, десь, мабуть, до літра. Ні в одній сім'ї такої його не було. От. Ці видно, що десь дуже сильно зацепилися. Так, пройшло три часа. Вон, дивіться, кліщ бігає. А як буде видно краще його. Осип є. І другий бігає. Це вони тільки почали сипатися. Третя година. На два бігають. Два кліща. Ну, у людей я бачив три-чотири години, то все всипано. Може більші сім'ї. Ну, приконтачимо їх.
Щоб вони нікуди не ділися. Один, два, три, чотири. Там, по-моєму, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять, десять. І от дивіться, чому падає бджола. Бачите, бджілка шевелиться, того що вражається на ній кліщ. Вражена, вона вже виснажена. Тому і кажуть, обробляйте скоріше, щоб бджола йшла здорова. Бачите, на, прямо на ній сидить. Це зінгер.
І так, четвертий сезон я з цим балоном. Обробіток дуже простий. Це балон з амітразом, він є з флаволінатом, є з... Як там третя речовина? Ну, Бог з нею. Цей з амітразом. Одна секунда в нижній льоток. Так, поїхали. Ніякого пролива. Особливо весною. Ніяких тобі розборки гнізд. сімдесят сімей я обробляю, ну, протягом трьох-чотирьох хвилин. Через кожні чотири дня по одній секунді тричі за сезон. Тричі за обробіток осінній. Зимовка і враження кліщем, ну, чудове. Враження немає. Для чого я знімаю це відео? У мене оце останній балон, тому на наступний сезон я буду собі вести ще парочку. Один, один балон мені вистачило на ці п'ятдесят чотири, які вийшли з зими, ну, розрослись до сімдесят два. Пише виробник, що цим балоном можна обробити триста сімей. Ну, можливо, однократно. Ось іще вісімнадцять обробив. І зараз оброблю при вас ще двадцять чотири. Головне не перебарщувати. Були у мене покупці, я привозив раніше. То якщо, звісно, запустити по двадцять, ой, по чотири секунди, як він обробив, то можуть бути питання тоді. Пчолка, на яку попадає, сипеться.
У мене ж немає. Одна-дві бджоли, чи то від амітразу, чи з інших причин загинувша. Інколи буває після обробітку на льотку. Одна, дві, ну максимум три. Ще раз кажу, не тому, що я там продаю його в промислових масштабах. Саме тому, що буду вести собі і хочу трошки доставку поділити на всіх. І ще плюс дванадцять. Пішли ще дванадцять обробимо. Нема нічого простішого. Хтось апівароль новий розробляє. А тут амітраз та офловалінат і третя діюча. Нагадаєте, як вона зветься. Всі є в балонах. Одна із них дорожча, досить набагато. Не туди пшикнув, пильцезборник пшикнув. А дві приблизно однакові. Актуальну ціну буду замовляти собі. Можу зорієнтувати. Не космос. Ну, по сравнению, конечно же, з восьмью гривнями за ампулу, цей буде дорожче. Ну, а так, дуже чудова штука. Балон триста п'ятдесят мілілітрів. Щоб бджолярі. Ростем, робимо технологічніше. Да, китайці, да, випередили. Да, не ліцензований в Україні. Але три роки використання показали його чудову дієздатність. Шановні бджолярі, на минулому тижні, на минулих вихідних побачив я відео Вільчинського Миколи. Це матковод, в кого я купляю завжди матку Карніка Зінгер, про пізній обробіток бджіл. Він обробляв димпушкою, амітразом і сто з лишнім кліщів він отримав на контрольному листі. Недовго думаючи, я запланував, якось вискочив з роботи трошки раніше, бо приїжджаєш темно вже, і поставив контрольні листи і обробив п'ять сімей для контролю на кожному причепі по одній сім'ї. Обробив балоном, як завжди, одна секунда в нижній льоток, для того, щоб переконатися, що в мене кліща нема. Перед цим були полоски зразу після соняха, після того трьохкратна обробка з балона по одній секунді. Зараз покажу, що я маю на контрольному листі, і зробимо висновки стосовно, чи потрібен обробіток зараз.
І що я вам скажу, хлопці, кліщ єсть. І його достатньо. Кліщ сипеться, він наявний. Цей причеп у мене ройки зловлені, це дикі ройки, але він так само тричі оброблявся. Ще раз повертаюсь до зручності балона. Підійшов, пшикнув і на тому забув. Порахую трошки нижче і обов'язково напишу, скільки в ройках і скільки в основних сім'ях кліща нарахував контрольних. Мій висновок: зараз можна обробити, але ж ніякої димпушки, ніякого пролива в цей час. Один пшик, одна секунда, нижній льоток. Всім гарної зимівлі.
Всім привіт! двадцять третє серпня. Триває підготовка бджіл до зимівлі. Наразі йде обробіток від кліща. Вже другий раз обробив ось таким спреєм. І сьогодні хочу вам показати. Вчора зранку я робив обробіток і хочу показати на результат. Як можна бачити, спрей працює, кліща дуже багато посипалось. Так що можна обробляти, рекомендую. Спочатку
двадцять восьме нуль восьме дві тисячі двадцять четвертий рік. Зараз чотирнадцята година. Е, буду перевіряти е, обробіток спреєм мурашиної кислоти китайським, е, яким обробляв сьогодні е, близько шостої години ранку, трохи раніше. От. Перед цим пасіка оброблялась двічі пластинами. Перший раз дев'ятнадцятого липня ставилася варостоп, потім кон-, контрольно проставлялися, е, антивара. Це було десятого серпня. Тепер дивимося, ш-, як, які результати після обробки спреєм. Ну, кліщ є, і, як на мою думку, забагато. Навіть після таких треба буде, значить, обробляти і повторно.
Це обробка мурашиною кислотою спрей третього вересня. Один раз.